Українські безпілотники у ніч на сімнадцяте травня успішно уразили низку воєнних об'єктів ер еф. Йдеться про роботу ГУР та ес бе у. Атаковано цілі окупанта у Севастополі, Туапсе та Новоросійську. Дрони влучили у морський порт, нафтовий термінал ен пе зе та електропідстанцію. Цілями комплексної операції з використанням повітряних і надводних дронів стали кораблі та інші плавзасоби Чорноморського флоту ер еф. Зокрема, у Севастополі та Новоросійську. ес бе у та ГУР спільно провели атаку на Севастопольську бухту. Там здійнялася пожежа. Розвідники відпрацювали по морському порту Новоросійська. Вибухи лунали у районі мазутного терміналу на залізничній станції. ес бе у уразила дронами Туапсинський ен пе зе. Вибухи були на електропідстанції Севастопольська, що призвело до відключень електроенергії.